Цей водій пропрацював на підприємстві «Полтава Електроавтотранс» майже 30 років. Відсьогодні він керуватиме новеньким тролейбусом марки «Богдан».
Принципіально новий тролейбус, чим старий. Тут більше електроніка, комфортніший він, більше в управлінні він легший тут.
Новий тролейбус більш економний, пристосований для пасажирів із особливими потребами. До нього зручніше заходити завдяки низькому підйому. Кондуктор розповіла, що цей транспорт обслуговуватиме 12-й маршрут.
Училище зв'язку Левада.
А цей тролейбус перероблений зі старого. Майже 4 місяці над ним почаклували на Полтавському ремонтно-механічному заводі. Вставили нові вікна, осучаснили салон, встановили комфортні сидіння та світлодіодне освітлення, інформаційну систему показника маршрутів.
Здесь осталось от старого только рама и мост. Наше предприятие в 96 году разработало техусловия, и мы утвердили их на заводе производителей, то есть на Южном машиностроительном заводе. Нам дали разрешающий документ.
Він поступив на підприємство в 1998 році. Тобто йому вже практично 20 років. Але він отримав друге життя. Тобто він ще мінімум 5 років буде курсувати по вулицях міста.
Трьома новими та одним переобладнаним тролейбусом підприємство поповнилося напередодні Дня працівника комунальної сфери. Новий транспорт особисто оглядає міський голова. Він дякує працівникам управління та директору підприємства, яке узяло на себе модернізацію старого транспорту.
Цей один тролейбус мало чим відрізняється від нових. Якщо нові тролейбуси коштують понад 5 мільйонів кожен, то відремонтований всього-навсього 1 мільйон гривень. І сьогодні, якщо ми будемо ремонтувати по одному, по два тролейбуси в рік, то я впевнений, що наше місто завжди буде комфортним.
Нові тролейбуси «Богдан» були закуплені в рамках виконання програми розвитку міського електротранспорту. Згідно з нею, в липні минулого року виділили майже 25 мільйонів гривень. Нагадаємо, два нових тролейбуси виїхали також у лютому цього року. Нові тролейбуси «Богдан» курсуватимуть за 12-тим та кільцевим маршрутом, а модернізований транспорт пасажири побачать на всіх напрямках.